Доброго дня, шановні члени журі! До вашої уваги хочу представити мою науково-дослідницьку роботу з теми «Особливості палеогеографічних змін на території України в різні геологічні ери». Кожна риса сучасної природи земної поверхні має певну давність, більш-менш тривалу історію свого розвитку. Пояснити законом вірні риси сучасної природи земної поверхні досконало неможливо, не встановивши історію її розвитку. Проте за допомогою палеогеографії є ймовірність наближеної характеристики розвитку сучасної природи земної поверхні, середовища існування людського суспільства та історії взаємодії природи і суспільства в контексті різних геологічних ер. Мета дослідження – аналіз змін палеогеографічних умов на території України в різні геологічні ери та їх наслідки для умов формування корисних копалин, особливостей розташування та будови форм рельєфу. Об'єктом дослідження є палеогеографічні зміни в межах сучасної території України. Предметом – історія розвитку сучасної природи земної поверхні, середовище існування людського суспільства та історія взаємодії природи і суспільства. Методи дослідження – літературний, описовий, картографічний, географічного порівняння. Геологічна історія Землі – це послідовність подій у розвитку Землі як планети. Найважливішою з них було утворення і руйнування форм рельєфу, наступ і відступ моря, зледеніння, поява і зникнення живих організмів. Територія України характеризується складністю та різноманітністю геологічної будови. Так, наприклад, у давнину люди, що населяли східні райони України, робили мазанки з глини, а в Криму житло складали з черепашника. В Одесі, де проживає більше мільйона жителів, не можна збудувати метро, яке б усунуло багато транспортних проблем. Великі родовища газу є в Харківській області, а в Карпатському регіоні – солі. Чим зумовлені такі відмінності в різних регіонах України? Пояснити це зможемо, розглянувши геологічну історію та будову нашої країни в різні геологічні ери. Адже фізико-географічні умови її формування протягом геологічної історії постійно змінювалися. З огляду на обрану тематику нашого дослідження вважаємо доцільним окреслити певну термінологічну базу, якою будемо послуговуватися, зокрема. Перше. Палеогеографія – закономірності зміни вигляду Землі від часу її утворення і будови земної кори протягом геологічного часу. Палеогеографічними називають умови, до яких належить співвідношення суходолу й моря, рельєф, газовий склад атмосфери, наявність живих організмів. Період геологічного існування нашої планети поділено на певні проміжки часу – еони, ери, періоди, епохи горотворення. Основна частина території України сформувалася в докембрійський час, частина давньої східноєвропейської платформи.
В архейську еру – дитинство Землі, яка тривала майже два мільярди років, на території України відбулися активні горотворюючі процеси, які супроводжувалися землетрусами, утворювалися різні за розмірами водні басейни. У період протерозойської ери, тернистий шлях земної еволюції, на території України продовжувалися активні рухи земної кори, сформувався український щит, утворився ярус фундаменту Карпат. У палеозойську еру, ера, неза... ера наземного життя, на території України формувалися поклади Донецького басейну і Галицько-Волинської западини, оскільки ця територія – рифтова зона, у якій накопичувалися солі, відбулося активне горотворення на південному заході Закарпаття. Виникли Карпати, які затопилися морем. Паралельно нова складчаста споруда з'явилася на сході країни. Центральна частина України була переважно суходолом. Клімат був субтропічний, переважно жаркий, змінювався від сухого до вологого. Ера динозаврів, мезозойська ера. На платформній частині України переважав рівнинний суходіл, проте всередині мезозою відбулися найбільше затоплення території за всю, за всю історію. На Закарпатті активно діяли вулкани. Клімат субтропічний, що зіграло важливу роль в еволюції і формуванні нових видів тварин. Більша частина країни стала суходолом. У Криму відбулися процеси вулканізму. Найпоширенішим видом живих організмів цього періоду були динозаври. Та на кінець епохи більшість видового різноманіття життя наблизилася до свого сучасного стану. Мезозой характеризувався процесами регресії та трансгресії, тому відбулося накопичення потужних викладів крейди в западинах та складчастих областях. Ера еволюції – кайнозойська ера, яка почалася шістдесят п'ять мільйонів років тому та триває досі. На початку палеогену територія України характеризувалася процесом трансгресії. Утворилися Карпати та Кримські гори, змінювався клімат від субтропічного теплого та вологого до помірного прохолодного і сухого. Поступово вода відходила. Йшло формування сучасних ландшафтів, переважає суходіл. Іде встановлення сучасного складу рослинності, поява справжніх хижаків. Найважливішою подією кайнозою стало різке похолодання клімату північної півкулі, що спричинило насування льодовиків. Антропогеновий період триває й досі. Остання льодовикова епоха, що закінчилася дванадцять тисяч років тому, змінилася міжльодовиковою епохою – голоценом, який характеризується спокійною тектонічною обстановкою на теренах України, потеплінням, формуванням ландшафтно-кліматичних зон, переважанням акумулятивних процесів у межах водойм та утворенням ґрунтового покриву, річкових систем, акваторій Чорного та Азовського морів. Всі ці зміни, про які говорилося вище, я занесла до геохронологічної таблиці, де чітко вказані зміни на території України в кожну еру, враховуючи склад атмосфери, температуру, геологію, рельєф, флору та фауну.
Проблема залежності рельєфу та залягання корисних копалин на певній території від палеогеографічних умов у дослідженнях зустрічається загалом досить рідко. Проте цю залежність можна встановити не лише за допомогою стратиграфічних методів. Картографічна генералізація також має велике значення. Так, сучасні технології Google Maps, MapChart, Scribble Maps та інші дозволяють нам знайти будь-яку карту різної географічної тематики. Проте в своєму дослідженні на основі палеогеографічних карт за допомогою програми Adobe Photoshop методом накладання карти на карту створили власну палеогеографічну карту поширення процесу трансгресії на території України, тим самим визначивши відсоток території, яка піддалася впливу наступів наступання морів, і території, яка частково була задіяна в даному процесі, при цьому встановивши часткову залежність формування рельєфу від трансгресії-регресії. Розглянувши поняття палеогеографія, дійшла висновків, що поза нею географія сама не є наукою, бо пояснити закономірності риси сучасних геосистем абсолютно неможливо, не встановивши історію їх розвитку. Почесне місце тут має бути у палеогеографічних картах, за допомогою яких ми визначили, що більше п'ятдесяти відсотків території України, зокрема східні та західні області, затоплювалися водою, починаючи з палеозою і закінчуючи неогеном кайнозою. Центральна частина, як, наприклад, територія Українського щита, піддалася трансгресії лише один раз, а такі місця, як північ Вінницької області, яка є частиною Придніпровської височини, її найвища точка Канівські гори, висота триста двадцять один метр, ніколи не затоплювалася морем. І навпаки, південь Одеської області, район гирла річки Дністра, постійно перебувала під дією трансгресії. Дякую за увагу.